Ви тут упустили частину ще неофіційну. Це БЕП, ДБР, податкова, митниця, які забезпечують величезний корупційний тиск на українську економіку, окрім податків. І якщо ми говоримо про ту саму митницю, до війни було 12 мільярдів, по оцінкам експертів, 12 мільярдів гривень щомісяця. І зараз, я впевнений, плюс-мінус те саме, можливо, навіть більше стало. Але повертаємось до податків і до Гетманцева. Підняли військовий збір до 5% з 1,5. Ну, по-перше, давайте будемо чесні, це не військовий збір, тому що ми якраз пропонували, щоб це наповнення, і подавали відповідні пропозиції до законодавства, це наповнення відбувалося в окремий фонд. Тобто ви бачили, у вас заходять гроші, це військові гроші, ви розумієте, куди вони можуть бути направлені. Виключно на потреби військових. Що зробила влада? Вона взяла і ці кошти заливає далі в загальний фонд бюджету. Після цього фінансується єдиний марафон, після цього фінансується Офіс президента, після цього депутати хочуть підняти собі виплати і компенсацію на житло і на проїзд. Після цього фінансується проєкт «Вовіна тисяча» передвиборчий, після цього заливаються в дороги, де їх не треба будувати, замість того, де їх треба ремонтувати, тому що там просто можна більше покласти в кишеню. І багато-багато інших речей. І потім до армії доїжджає такий невеликий бюджет.